Так, отже, ми продовжуємо з вами вивчати морфологію, яку вчили в шостому класі. Нагадайте, що вивчає морфологія? Частини мови, правильно. І відповідно зараз зосереджуємо свою увагу на вивченні дієслова. Сьогодні говоримо про дієслово і про форми дієслова. Отже, згадуємо з початкової школи, що таке дієслово? Це яка частина мови? Самостійна чи службова для початку?
Самостійна.
Самостійна частина мови, яка вказує на що? На дію або стан предмета і відповідає на питання,
Що зробити?
що робити, що зробити і похідні. Так, питання від цих питань. Добре. Е, наведіть, наведіть приклад, будь ласка. Дієслова. Якщо це дія якась. Їсти, ще.
Вести.
Що?
Вести.
Вести, бігати, ходити, е, качатися, окей.
Бігати. Дихати.
Дихати. А якщо, а якщо це стан? Стан природи, стан людини, морозить, ну, смажить, але це е, світить, але це дія. Стан. Лихоманить, нудить, так? Світає. Угу. А? Шумить, добре. А, окей, дія і стан. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Які морфологічні або ж граматичні ознаки має дієслово? Ну, по-перше, це час. Так? Теперішній, минулий, майбутній. Далі, це може бути число, однина або множина, наприклад, сиджу або сидять, так? А далі, особа. Згадуйте, коли ми вчили з вами займенники, які там були особи? Пам'ятаєте, особові займенники були? Перша особа однини – це займенник я, множини ми. Друга особа однини – ти, множини ви. Третя особа однини – він, вона, воно, а множини – вони. Так от, дієслова будуть змінюватися за особами. Наприклад, якщо ми візьмемо слово ходити, я що роблю? Ходжу, ми, ти.
Ходимо.
Ходиш, ви, він, вона, воно.
Ходимо. Ходять.
Він, вона, воно. Ходить, однина, так? А вони ходять, множина. Бачите, за особами дієслова змінюються. Далі, рід, наприклад, ходила або ходив, так? Добре. Вид. Вид буде доконаний і недоконаний, про це поговоримо згодом. І спосіб теж може бути в дієслова дійсний, умовний або наказовий. Про це все будемо про кожну цю граматичну категорію говорити згодом. Це вам в загальному, але в певних формах дієслова будуть не всі із цих граматичних категорій. Тому далі, коли будемо детально зупинятися на кожній формі дієслова, будемо говорити, яка категорія їй притаманна, а яку в ній визначати ми з вами не будемо. Угу. Угу. Далі, ну і синтаксична роль, бачите, у вас написано здебільшого присудок. Але ви маєте собі запам'ятати, що дієслово, в принципі, може бути будь-яким членом речення, особливо, якщо ми будемо говорити про початкову форму дієслова, а саме про інфінітив. Угу. Про це теж згодом, коли будемо вчити саме інфінітив, детально поговоримо. Зараз просто запам'ятали, що будь-яка форма, будь-який член речення може бути. Угу. Запитання тут є? Немає. Ну і дивимось приклад. Коли дієслово виступаємо, виступає присудком «хилить вітер жита понад шляхом». Де підмет? Підмет.
А, вітер.
Вітер що робить? Хилить. Дієслово наше виступає присудком. Тут зрозуміло? Зрозуміло. В загальному до дієслова є запитання? Немає. Чудово.